Добрий вечір. Так, ну що тут у нас?
Киця моя, нехай Льонька тебе подивиться. Лікарі будуть вже за, за три години.
Мгм. Так, зараз послухаємо вас. Угу. Так, ну що я вам скажу? Серцевий напад, аритмічні ритми серця і шуми. Зараз потрібен тільки спокій, люба моя.
Може, якесь таксі є у вас, що довезе мене до вокзалу з нею?
Та ні, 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 їхати зараз нікуди не можна. А, хіба що краплі серцеві дати, якщо є.
Ой, все, що ви кажете, маячня, антинаукова і смішна. Це все звичайні збіги обставин.
М, Збіги. Нічого це не збіги. От Ульяна до мене намагалася декілька разів вийти, а не змогла. Ой, слухайте, у мене мама, коли бабця хворіла, їздила на Карпат, в Закарпаття. Там дівчина одна є, Христиною звати. Так вона учениця мольфара. Та така сильна. Вона бабцю з того світа підняла. Угу.
Льонька, а ти сильно зайнятий, може, ти з'їздиш?
Та ні. Їхати повинна тільки рідна людина або близька.